Нарешті той час настав, коли я можу зняти свій перший влог про мій улюблений автомобіль. Дуже довго ми йшли до цього, тому що постійно щось нас перебивало, то не було техніки, то не було часу, то не було бажання якось. Ось і нарешті ми з дружиною, вона мій оператор, зараз знімаємо невеличкий огляд. Він дуже реальний, тому що це власний мій автомобіль, у користанні він більше року. До вашої уваги Volkswagen Touareg 2019 року, турбодизель об'ємом в 3.0. По заводу тут йдуть 286 кінських сил, що мені дуже досталь. Дуже радує цей автомобіль своєю динамікою, особливо на малих обертах. Він просто сходу вже стріляє. Це дуже незабутні відчуття, тому що автомобіль реально їде, як ти того очікуєш. Як вийшло, як він до мене взагалі потрапив? Історія дуже цікава. Якщо коротко, то спочатку у мене був Ford Explorer 2017 року, який я купив на аукціоні в США на Копарті, і у мене була не дуже гарна з ним історія. В чому історія? Історія в тому, що я його робив у трьох різних майстрів. Там треба було зробити деякі нюанси по кузову, не було салону, тому що там був поліцейський. Хто знає, <laughs> що поліцейський в салон він не дуже класний, тому це була така збірна солянка. Після того так вийшло, що я виставив його на продаж, і мені вдалося обміняти той Ford на Шкоду Кодіак. Боже, Шкода Кодіак – це, мабуть, найкайфовіша тачка на той момент, тому що вона дуже, як вам сказати, вона сучасна, вона з дизайном, в неї кайф, вона не така маленька, як в Карок, але і не дуже поступається своїми габаритами і місцем в салоні в нашому експлореру. Я кайфанув. Ми покатались більше року на ньому і збагнули, що не вистачає нам в динаміки. Там був 2.0 турбодизель, 2019 рік. І да, все було кайфно, але потім ми збагнули, що в трасі, на якихось участках не вистачає саме в динаміки. Хочеться даванути на газульку і щоб вона уїхала. Ну, такого не було. Треба було з нею дуже активно взаємодіяти, перевіряти, щоб коробка була постійно на обертах, точніше двигун. В общем, ми виставили її знову на продаж. Не вийшло у нас її продати, і знову обмін. І тепер обмін на ось цю лялю. Дуже велика різниця між Кадіаком і Таурегом, тому що ти сів, це реально диван. Ти сів на неї, вона велика, вона потужна, вона заряджена. Ну дивіться, ну це просто акула. Мені цей автомобіль дуже подобається. От, і таким чином у нас вже рік в Таурег. Насправді це, мабуть, найкраща машина у нашому користуванні, тому що проблем з нею взагалі немає. От чистий кайф. Що по нюансам? По нюансам, мабуть, на наступний місяць після придбання автомобіля ми вирішили її протестувати на серпантинах Закарпаття. Ну і ви ж знаєте, серпантини Закарпаття – це такі вузенькі дорожки, вони постійно кудись уходять вліво-вправо, і там газ-тормоз, газ-тормоз. І буквально вже в перший день в тесту ми зрозуміли, що гальм на автомобілі немає. Ну, точніше, вони є, але дуже в короткий час. Ті, які є, вони гріються, потім вони не тормозять. І першим ділом, коли ми повернулися в Київ, ми вирішуємо змінити в круг всі гальма. Ми ставимо всі перфоровані, провітрюванням і заміняємо все в коло. І ця проблема вирішується. Мабуть, це єдиний нюанс, насправді. Мабуть, це єдиний нюанс. Є ще питання по оснащенню її, тому що у мене, наприклад, є лодка. Будь ласка, покажи лодку. Вона стоїть, ми зараз їдемо вкататися на ній, але вже після. От. І мені дуже було необхідно, щоб був фаркоп. От. І стало питання, що з фаркопом? Почав я це все моніторити у людей, дізнаватися на різні станції, у офіціала. І питання наступне. Щоб поставити сюди офіційний фаркоп, який виїжджає або повністю автоматично, або його треба докидувати ручкою, коштує близько 100 тисяч гривень. Може 90, якщо це бушна система, а може десь 120, якщо брати повністю на оригіналі. Ну, я такий, блін, ну невже раді того, щоб разів 5 у рік виїздити на лодці, втрачати в таку суму, ну, як на мене, це too much. От, і тому я вирішив це зробити наступним чином. Я знайшов хлопців, які роблять кастомні фаркопи, тобто у них є різні постачальники, і я зробив мікс. Я зробив мікс голландського фаркопу та оригінальної штатної проводки. Що нам це дає? Нам це дає те, що коли причеп приєднується у штатну проводку, то автомобіль розуміє, що є щось ззаді причеплене, і адаптує свою коробку, свою підвіску, оберти мотора на те, щоб тягнути. Да, є момент, що не виїжджає, да, не виїжджає цей фаркоп, але якщо це в користуванні реально там раз у місяць, то це дуже кайфно. От, мабуть, це все. Да, тут немає, да, дотяжок дверей. До речі, хотів я поставити дотяжки дверей. Якщо брати в кастомні, вони на Prom.ua коштують щось близько 32 тисяч гривень, і монтаж їх коштує десь біля 10 тисяч гривень. Тобто, в теорії за 1000 доларів ви можете отримати Touareg з дотяжками. От, нема проекції, ну, не проблема, немає пам'яті сидінь, ну, це також не дуже критично. Панорамку би хотілося, ну, в принципі, це все, все інші опції присутні. Давайте подивимось, як легко ми знімаємо цей фаркоп. Це просто 5 секунд. Поїхали. От наш крючок такий. Тут є спеціальний отвір. Все. Тобто за 2 секунди ми його поставили, і він дуже потужний. А, забув ще один нюанс, такий дуже важливий. Коли ми її придбали Touareg, він був на своїх оригінальних дисках сірого кольору. І як бачите, зараз вони чорні. Мені здається, що це набагато красивіше, тому що ці диски виглядали взагалі не дуже. І ми майже відразу, я віддав їх на порошкову покраску, і автомобіль почав по-іншому виглядати. Щось це коштувало під ключ на всі колеса біля 7 тисяч гривень. Також згодом, десь після півроку користування, Я зробив антихром передньої решітки. Не подобалось мені, що дуже багато хрому, тому що виглядає вона як пенсія якась. Зараз вона виглядає вже більше під R-Line. В неї нема цього фабричного всього напічканого хромованого. От як бачите, що було зроблено. Ось це антихром, антихром, ці всі штучки антихром, також антихром, це антихром і тут також. Тобто це все окремі деталі. Мабуть, по внешці все. Переходимо в салон. Коли ми сідаємо в автомобіль, вас привітствує така велика панелька Welcome. Давайте заведемо автомобіль і подивимось, що буде. От. Побачите, яке все ергономічне, велике. Тут повністю дисплей налаштований, цифровий, тут також. Є CarPlay, є радіо, є різні джерела звука. В CarPlay ми вже тут були, повноцінний. Стан автомобіля дуже зручно, прямо в онлайні тобі показує, що в тебе із авто. Це рівень оливи, стан автомобіля, що відкривається і зачиняється, вимкнення і включення старт-стоп автоматичного, система контролю тиску в шинах і так далі. Думаю, тут можна різне налаштувати. Також є дзвінок. Якщо в тебе не активований в CarPlay, можна під'єднатися до звичайного Bluetooth, і в тебе все буде працювати. Давайте подивимось на дисплей. Він також дуже налаштований, можна змінювати режими самого дисплея, от основні. Можна змінювати, наприклад, щоб асистенти було різні видно. Можна включити мапу, звуком управляти, телефоном і так далі. Тобто тут все good. Також тут присутній адаптивний круїз-контроль. Вмикається і вимикається він цією кнопочкою. От. Можна навіть подивитися, бачите, а це деактивовано, а це активовано. Тут от ми налаштовуємо отут от дальність від найближчого автомобіля. Ну, я думаю, у кого був якийсь Volkswagen, то все це знайомо. Що ми маємо по клімат-контролю? Він вмикається ось тут.
Налаштовуються усі необхідні режими, є підігрів передніх сидінь, автоматичний режим, тут все ясно. По панельці дуже зручна ручка перемикання АКПП. Все легко, як у всіх Volkswagen. Тут є бардачок, тут є також нижче бардачок, тут ролик для зміни режимів їзди. Ми тут побачимо Snow, Off-Road, Individual, Sport, Normal і Eco. Автоматично автомобіль вмикається у режимі Normal. Дуже часто я його перемикаю на Eco, коли десь в тушню у корках, на спорті, коли кудись запізнююся або хочу похасанити на ній. Що ми бачимо зверху? Два ліхтарі вмикаються і вимикаються. Що поки у нас відкрита одна дверцята, то воно постійно увімкнено. Тут ми можемо регулювати світло. Тут великий ємний бардачок, тут вміщається все, все, що душі заманеться. Ну і давайте перейдемо більше до цифр. Що вартує мати цей автомобіль у повсякденній експлуатації? Я роблю заміну мастил всіх рідин кожні 9-10 тисяч. Одна заміна цього, останній раз це було пару днів тому, мені коштувало 8 тисяч це все. І робота, і матеріали. Як на мене, це дуже зносно для такого гарного автомобіля. Щоб замінити всі ці гальма у коло, я думаю, що таке іноді трапляється, то мені це вартувало приблизно 30 тисяч з роботою. Як на мене, ці 700 доларів для Touareg 2019 року це дуже зносна сума. Ну, в принципі, ось рахунок. Тому, в принципі, Volkswagen це є народний автомобіль. Ціна більш-менш народна, тому я думаю, якщо у вас є там якась BMW X5 чи Audi Q7 чи щось схоже у цьому класі, то воно буде мінімум X2 дорожче. Тому це гарна альтернатива мати гарного коня для себе і не за всі гроші світу. Ну, якось так, друзі. Сподіваюся, мій огляд вам сподобався. Він дуже чесно, він від мене від щирого серця. Сподіваюся на якісь адекватні гарні коментарі. Кому хочеться ще щось дізнатися за мій автомобіль, пишіть, я вам відповім. А якщо це буде прям окремий топік, я зніму окреме відео, тому що не все в коментарях може влізти. Все. Дякую, слава Україні! І сподіваюсь, перемога буде не за горами.